Я заслужила право ухвалювати більше самостійних рішень під час завдань.
Якщо це означає, що Стронгарм вказувати мені, що робити, я вимагаю переведення.
Я втомився ховатися, коли поруч люди. В епіцентрі шторму завжди спокійно, і звідти найлегше знайти вихід. Що, що? Оптімус так казав. Коли переповнюють емоції, шукай точку спокою.
Як влучно, як влучно. Та як це допоможе мені спектися Стронгарм? Лейтенанте Бамблбі, 4 десептикони за кілька кілометрів звідси. Погляньте, яка активність.
Ой, схоже, обговорення доведеться відкласти. Як страшенно шкода. Добре, автоботи. Уперед до діла.
Наш бій не гає ні хвилини.
Ей, тут я закликаю до дії.
Сайдсвайп, повернися у стрій.
Боїшся, що я першим приїду?
Амортизатор полетить, як їхатимеш з нами на рівні. Ей!
Ану назад обоє. Це місія, а не перегони.
Кожну капсулу відкрили зсередини. Силою.
Погляньте, наш упертюх готовий до всього. Але чи справді ти до всього готовий, Оптімус Прайм?
Готовий, Мікронус. Я вже виконав усі завдання, які дав мені ти і решта праймів.
Випробування, за допомогою яких ми тренували тебе на нашій планеті, ніщо порівняно із тим, що ти побачиш на землі.
Ти постійно це кажеш, але майже нічого не говориш про мою місію. Взагалі нічого. Наприклад, що це за меч?
Шукач десептиконів – це не просто меч, та якщо тобі так кортить, завдання – видертися нагору.
Упевнений, не все так просто. Ти привів беззахисних людей на планету праймів?
Ботом інтелектуалом тебе не назвеш. Оптімус, вони не беззахисні. У них є ти.
Бамблбі, Сайдсвайп Стронгарм, Фіксит Грімлок.
Трансформери. Роботи під прикриттям.
Фіксит, у мене ідея. Перевір список в'язнів Алкемора. Чи не було на кораблі чотирьох членів однієї злочинної організації?
Перевіряю, лейтенанте. Скунсикони, сер, на чолі з Малодором. Вони розприскують рідину з хвостів, яка дезорієнтує сенсорні рецептори ботів. Так вони затримували офіцерів, поки решта банди заходила в їхні системи і грабувала їх. От смердючки. Правда, клас, у мене їх мільйон.
Будьте пильні. Слід.
У північному напрямку?
А та дамба, на якій Стілджо влаштував лігво, часом не на півночі? Стілджо заманив ще чотирьох у свій клуб? Цю компанію треба потрусити. Стій. Треба повернутися по обладнання для захисту від токсину. Я що, схожий на того, хто повертається по захист, чи на звіра, у якого сверблять кулаки?
Грімлок, ти порушуєш протокол.
Крім, не зупиняйся, вона біситься, що ти попереду.
Ох, це як земних котів приручити.
Мікронос, привести невинних людей сюди божевілля.
Думаєш, ніколи не опинишся в божевільній ситуації, так що перевір свої теорії. За сигналом. Уперед.
Фіксит, ми на дамбі. Бачиш якусь активність десептиконів поблизу?
Не бачу, сер, але нагадую, що Стілджо і його зграя вимкнули свої сигнали, а навіть якщо вони поблизу, сигнали з консеконів глушить електрика на дамбі.
Здається, команда Стілджо покинула це місце після останньої бійки.
Колись я запхав туди руку. Знаєш, що сталося? Оце!
А?
Ау, ей!
Ви вгамуєтеся чи ні? Треба вигадати план. Ми на завданні.
Ми постійно на завданнях і все завжди виходить. Можеш ослаб.
Ми прийшли раніше за скунсів?
Можливо, ми не створені для швидкості, але ми створені для знищення автоботів. Приїхали. Ні. Куди всі поділися? Стронгарм, Сайдсвайп. А? А? А?
Бамблбі!
Я йду. Я тікаю? Де ви? Бери його. Що більше заручник, то серйозніше подумають його друзі, чи варто нам заважати. А! Я не знаю, що діється. Штовхайте, дурні!
О-о! Тікаймо!
Допоможіть! Хто-небудь!
Рятуйте!
Мікронус, я не пройду випробування, якщо використовуватиму це як меч. Які його властивості?
Користуватися новою зброєю, захищати людське життя, боротися з великою загрозою. Хіба це має бути легко?
Ні.
Де Грімлок? Його забрали десептикони? А, усі туди!
А може, я хочу туди?
Годі! Чого ви сваритеся через якісь дрібниці? Ми опинилися у халепі саме через неуважність. Послухайте, замість того, щоб шукати навмання, ми маємо знайти підказки, куди могли піти десептикони. Грімлок лишив для нас слід.
Дозволь мені. Воу! Воу!
Дехто не хотів, щоб ми за ними йшли, але над нами тільки один поверх. За мною! Хапайтеся і починайте тягнути.
Будьте пильні. Ми знаємо, що скунсикони на цьому поверсі. Сайдсвайп, ти лишишся тут.
Стань біля дверей до сходів.
Сама ставай, командирко. Серйозно, вона монстр. Ти маєш щось із цим зробити.
Ти не чув, що я сказав унизу? Нам ніщо не повинно завадити схопити скунсиконів. Відступайте! Ви ж не хочете дізнатися, скільки вибухів потрібно, щоб назавжди вирубити вашого дружка Велета? Ні, не хочемо. Малодор, владнаймо все. Ніхто не постраждає. Бі. Бі, ти мене чуєш? Я тут стою. Бі, мій голос. Іди, іди на мій голос. Який план? А, ніякого. Бамблбі, я йду до тебе? Я тебе не чую. Сайдсвайп, Стронгарм, ви ж допоможете диноботу.
Активовано аварійний водоскид. Починається відкриття шлюзів. Подбайте, щоб мешканці, які живуть у низині, були евакуйовані.
Ні. Треба тікати. Люди почули сирену. Я досі нічого не бачу.
Допоможіть!
Хто-небудь, я
І
Хто-небудь!
тут!
нічого не
Ми
Будь
чую.
тут!
ласка!
Тривога, тривога, тривога. Мікронус, ти маєш мені допомогти, як розкрити потенціал меча. Жодне випробування не варте життя людини, Мікронус. Люди наші друзі, а не іграшки. Біжіть. Ні.
Іди на мій голос, але повільно.
Бамблбі, Стронгарм,
Лейтенанте, ви там?
Іди.
де ви?
Лейтенанте!
Я не просто.
Шлюзи відкриваються. Негайно евакуювати мешканців низини.
В епіцентрі шторму завжди спокійно. Саме там найлегше знайти вихід. Скунсикони повільні. Встигнемо їх наздогнати. Центр керування відраховує хвилини до відкриття дамби. Є час цьому завадити, але Сайдсвайп, Грімлок і Стронгарм можуть впасти будь-якої миті. Отже, це найголовніше. А! О! О! А! А! Вибач. Фіксит, я біля панелі керування дамбою. Дай інструкції, щоб зупинити відкриття дамби.
Зрозумів, лейтенанте.
Відлік часу закінчено. Шлюзи відкриваються.
Швидко, Фіксит!
Ну, так би й сказали. Передаю дані на монітор.
Шлюзи закриваються.
Усі вже у нормі. Так.
Так, сер.
Так.
Скунси пішли цим тунелем, тож ми підемо цим.
Чому?
Бо я пам'ятаю схему дамби. Ці тунелі паралельні.
Та й що? Зосередитись, так. Вибач.
Мікронус, я не можу дотягнутися. Будь ласка, допоможи.
Перед випробуванням ти був зосереджений на земній місії. Коли воно почалося, ти зосередився на ворогах. Але скажи, яка була мета завдання?
Люди були несправжніми? Чому?
Тому що ти мав повірити, що вони живі, щоб засвоїти урок. Під час шторму головне – зосередженість. Тебе відволікатимуть багато факторів – випадкових, особистих, небезпечних.
В епіцентрі шторму завжди тихо. І там найлегше знайти рішення.
Повернемося до тренування. Я чую, як наближаються скунсикони. Влаштуємо їм пастку. Зосередьмося. Грімлок, за моїм наказом, відламай шматок стіни біля себе. Не люблю, коли вузько і темно. Ви ж не думаєте, що тут водяться ті земні коти? Грімлок, вибач, я вже готовий ламати. Ламай! Грімлок, зараз! О, тільки не знову. Усе дуже просто. Якщо зосередитися, можна досягти будь-якої мети. Тривога! Тривога! Динобот упав, допоможіть! Грімлоку, я скажу іще раз, як вийдуть токсини.